Всім привіт! Мене звуть Ярослав, ви на каналі Зроби своє життя. В цьому відео я з вами поділюся одним чудовим практичним способом, за допомогою якого ви зможете пропрацьовувати свої негативні переконання е- і працювати зі своїми емоціями. Е- кожен з нас, напевно, дуже часто, практично кожного дня зустрічається з негативними ситуаціями, які знаходять відображення в наших емоціях, і це, в свою чергу, впливає на наш стан. І внаслідок цього ми не такі продуктивні, не такі щасливі. І я вважаю, що це дуже важливий момент, тому що саме от такі ситуації, саме такі моменти не дають до кінця бути в гармонії з собою. Ось. Стосовно цього інструменту. Ця методологія була придумана психотерапевтом Річардом Рагнарсоном. Він назвав цю методологію щоденник раціональних думок. Тобто це, простими словами, записування своїх думок в щоденник. Але ця методологія передбачає те, що це не просто виписування своїх думок класичне, а тут є п'ять етапів, за допомогою яких ви можете відслідковувати свої негативні переконання, брати їх за шию і викидувати з свого життя, тому що вони нам не потрібні, тому що ми зацікавлені в тому, щоб бути максимально продуктивними, позитивними людьми. Ось. <clears throat> І, власне, сама практика. Отже, в ситуаціях, коли ви зустрічаєтеся з якимось негативом, наприклад, ви прийшли на роботу зранку, і тут на вас керівник неприємним голосом починає критикувати ваш звіт, і ви в непорозумінні думаєте: what the fuck, чому так? Чому це стається зараз? І такі моменти можливо, окей, після цієї ситуації, тому що в моменті ви не можете це зробити, ви прожили цю ситуацію, ви отримали фідбек від начальника, можливо, він вам не сподобався, і ви приходите додому і відкриваєте свій зошит, берете ручку, дуже важливий нюанс, саме треба писати, і записуєте перший етап. Це ми називаємо свою емоцію. Ось. Але пишемо ми її таким чином. Допустимо, що у цей момент ви відчули злість, гнів, тобто ви були злий дуже. І ми записуємо таким чином. Я відчув гнів. Записуємо і проговорюємо. Тобто нам треба усвідомити цю емоцію. Ось.
Потім, після цього, наступний етап – це ми повинні описати подразник, тригер, котрий запустив цю реакцію. І е, тут важливий момент, потрібно записувати це у вигляді фактів, а не думок. В чому різниця? Думка – це висловлювання, яке є суб'єктивним, тобто в ньому є наша зацікавленість, і ми несвідомо можемо задати йому якогось негативного забарвлення. До прикладу, ця конкретна ситуація з висловлюванням керівника щодо вашого звіту. Можливо, він висловлюється не, не, не настільки деструктивно, можливо, його критика була досить, так скажемо, конструктивна, але, можливо, у вас були якісь перед тим негативні ситуації, і ви під цим враженням сприйняли цю критику набагато більш негативно. Тому важливо тут записувати таким чином. Факт. Керівник сказав, що мені потрібно ще попрацювати над своїм звітом. Думка. Керівник на мене накричав. Тобто є різниця. Коли ми кажемо, що керівник накричав, тут більше немає розвитку подій, і ми не можемо далі з цим працювати. Це просто це константа, з якою ми більше не можемо працювати, і це глухий кут. Ось, нам це не потрібно. Тому ми кажемо, записуємо, керівник сказав, щоб я попрацював над своїм звітом. Ось. І тут у нас є дуже важливий момент, у нас тут є простір для роздумовування. Ось. І е, наступний етап – це нам потрібно визначити думку, оце наше переконання, котре передувало цій реакції. Тому що е, погодьтеся, якщо ми, від, якщо ми чуємо від когось критику, то це не є приводом для того, щоб ми відчували гнів. Правильно? Ось. Допустимо, в цей момент ви почули в своїй голові, помилки – це погано, не можна помилятися, потрібно робити все ідеально, потрібно робити все з першого разу, я поганий працівник і так далі. Тут можна продовжити безліч різних думок, тому ми записуємо те, що в нас в голові. До прикладу, я помилився і помилка робить мене поганою людиною. Можна так сформулювати. І ми записуємо це, і знову ж таки ми це проговоримо. І далі, тобто стараємося витягнути всі думки, весь цей шлак, котрий заважає нам бути продуктивними. Це дуже важливо. Ось. Потім наступний етап. Ми Дистанціюємося від цієї думки, абстрагуємося і представляємо себе в ролі наглядача, спостерігача. І ми почнемо критикувати цей погляд. Чи справді воно так, чи справді оця помилка мене робить поганим, чи справді це була помилка, можливо, це просто етап в створенні звіту. Можливо, хтось з моїх колег не, не зробив свою частину роботи, і через це мій звіт не буде повністю доповненим. Тобто тут можна, дійсно треба критикувати, витягувати повністю з усіх, з усіх сторін, дивитися ці переконання, і таким чином ви зможете використати цей ресурс, котрий у вас накопичився за час вашого емоційного навантаження. От. І так само це все записуємо, проговорюємо і вивільняємо свій ресурс. Потім, п'ятий етап, самий головний, ми повинні замінити оці деструктивні переконання, ці наші улюблені друзі, на щось конструктивне, котре дійсно допоможе нам в роботі. І тут ви можете скористатися чатом джі пі ті, чи може у вас є якась мотиваційна література, ви просто виписуєте собі список цих переконань. Я зазвичай роблю собі список Notion, у мене є переконання для кожної сфери. І те, що стосується конкретно цієї ситуації, ми можемо записати, до прикладу, що помилки – це уроки, успіх – це ряд невдач, або моє особисте щастя не залежить від оточуючих, тобто, незважаючи на обставини, я можу бути хорошою людиною і так далі. Тобто ми стараємося зробити цей основу, каркас, підтримку нас, щоб бути абсолютно витривалими, стресостійкими, що дуже важливо зараз от, в умовах теперішнього часу. І таким чином ми можемо бути набагато більш продуктивними, ми можемо бути набагато більш гармонійними з собою. І це, на мою думку, впливає позитивно на всі сфери життя. Ось, тому я буду радий, що комусь допоміг в цьому відео. І зустрінемося в наступних випусках.